Не смотрите в камеру, хорошо?
Это брак делает. Кто-то брак мне сделал.
Что-что?
Крутишь, что ну ничего там уже у меня.
Хорошо, вот так нормально. Можешь поиграть тенью.
Вас запідозрять.
Кружатся.
Ну, а що ви?
Ты немножко отражаешься.
Да, отражайтесь. Утекли, отражайтесь. Чтобы отошли.
Давай вот так.
Ні, ну що хороша дітвара, що ну так. Та я зараз буду їздити цих дівчат. Ви розумієте? Ну ви ж то, так, дивіться, ви тільки про Бальзака я вас. Ні. Ви ж, ну тут зараз вже відкриття.
Идите вот боковые.
Чуть-чуть отойди. Мягче сделай, мягче, мягче. Отходи еще. Вот так хорошо.
Я ничего больше не хотел сказать.
Ну так, Сереж, хорошо, потому что оно будет темно.
Ви можете на любій мові. Ви думаєте, як я говорю на українській мові, то зроблено, я вимагаю українську. Ні, ну люди добрі, добре.
Вот так, да, и ставь себе. Так, Миша.
Возьми
Добре?
Да.
Свята. Зараз, як ви знаєте, іде білий тиждень, чистий тиждень, люди очищаються. Очищення, воно може бути фізичним, може бути духовним. От як знак духовного очищення нашого, сьогоднішня виставка. Фактично, це перша всеукраїнська виставка творів народних майстрів, яка проходить у Житомирі. Разом з тим, такого плану виставки в нашому музеї вже стали гарною традицією. Були вони започатковані, не так давно людьми, які сьогодні присутні тут. Мені дуже-дуже приємно, що вони тут є. Обов'язково, ну, якщо ви не знайомі, то я вас з ними познайомлю. Обов'язково постараюся надати їм слово. Це люди, без яких фактично, можливо, цього всього і не було.
Крім того, я хотіла б сказати, що крім творів цих митців, цих майстрів, які добре знані в Житомирі, це пані Марія Залевська, тут представлені її писанки, її вишивки. От, це пан Микола Соломченко, різьбяр прекрасний, от, тут також його тарілки. Так? Потім тут присутня дружина добре відомого, добре знаного не тільки в Житомирі, а й зараз вже ходити було по всій Україні майстра Макаренка Олена Олександрівна тут присутня. Тут є його прекрасні мальованки. От, крім того, тут є людина, яка допомогла, яка не то що допомогла, а просто взяла на себе ініціативу, і вже не перший раз бере на себе цю ініціативу створення таких виставок. Це людина, яка вболіває всією душею за відродження нашого мистецтва. Це дійсно щирий патріот нашого краю, пан Анатолій Шевчук. І тут представлені його вишивки. Не тільки вишивки, але й колекція писанок. Крім того, на сьогоднішній виставці, чому вона всеукраїнська? Тому що ми маємо роботи, які надіслали, привезли для нас якраз для цієї виставки. По-перше, з Київського музею Івана Гончара. І ось біля мене знаходиться людина, яка представляє той музей, наш гість, пан Володимир Рак, він співробітник музею Київського Івана Гончара. От, і крім того, тут є роботи і з Опішні, і з Полтави майстрів, і з Тернопіля, і з Бердичева, вже теж добре відомий в Житомирі Сергій Донадайчук. На жаль, я його не бачу, наскільки я зрозуміла, він не зміг приїхати. Але він має бути, так? Ну, він не зміг, у нього, він поїхав у справах у Київ. Отже, в принципі, я бачу тут всі люди ті, які дійсно вболівають за це мистецтво, які ну, не чужі, не випадкові на цій виставці. Не знаю, чи є необхідність мені, наприклад, якось конкретизувати, але я б хотіла сказати, що в принципі, ця виставка, вона тут дуже багато спільного, тому що наше мистецтво, воно дуже самобутнє. Українське мистецтво сягає своїм корінням в далеке-далеке минуле. От разом з тим, Україна настільки велика, що різні її райони, їх мистецтво народне також неповторне, також воно відрізняється одне від одного. Но найбільш наглядно це все можна побачити в писанкарстві, в кераміці, в вишивках. По-перше, насиченість. Разом з тим, Ну, філігранна робота майстринь, які роблять писанки закарпатські. Я не впевнена, що вони можуть змагатися у своїй красі з нашими писанками, але наші писанки, вони, може, більш ніжні, більш тендітні, більш такі лаконічні, і може за рахунок цієї своєї такої, от, якщо можна порівняти, наприклад, ікона старовинна, ікона традиційна візантійського штибу і ікони більш сучасні, можливо, більш сучасна ікона, вона зрозуміліша людям, але більше душі має та ікона старовинна, менше розфарбована, там менше кольорів, але вона просто несе в собі якусь таку більшу, як на мій погляд, енергетику. От, так само я вважаю, що наші писанки, може, вони трошки скромніші, але теж туди люди, які їх роблять, вкладають душу. Дуже гарні макаренківські мальованки. Це теж людина в кожну свою роботу вкладає, ну, стільки душі. Просто питання, де вона, та душа, тримається, як вона тримається в тому тілі. Мабуть, все-таки, ну, Бог дає натхнення і силу цій людині, цьому майстру. От. Минулого разу, вірніше, це вже позаминулий рік, у нас був цілий писанковий дощ Василини. Ну, зараз у нас такий трошки дощик, не зовсім Василини, і до цього дощику у нас додавалися роботи київського майстра Марка Галенка. Дуже-дуже гарні дзвіночки, які мають форму янголів. Це теж дуже-дуже доречно, тому що свято дійсно, ну, слава, славу, тобто воно має такий явно релігійний підтекст. Так? От, крім того, може, я дещо повторюся, але вишивки, так само, як на вишивках, так само і на кераміці, всі ці узори, все це магічні знаки, які також прийшли до нас із сивої давнини. От, і я знаю, що і Танадайчук прекрасно розбирається у тих знаках. От, і була минулого року прекрасна його виставка просто живопису, українського живопису, розпису. І в різьбярстві тут теж просто магія знаків, так? От, і вишивки, і кожна вишивка, кожна сорочка, кожен рушник – це оберіг. Ну, а обереги, говорити про те, що ікони то обереги, то, по-моєму, вже зайве. От, тим більше, коли ікони присвячуються, крім того, ще якісь певні події, якимось певним конкретним людям. Також представлені роботи, які у нас, ну, майже не виставлялися, я маю на увазі цей жанр. Тобто жанр витинанки. Для нашого музею це так, ну, нетрадиційно. От. І я хотіла б сказати, Ну, тут просто обманути важко, не сказати, вірніше, про це. Народна картинка, народний розпис. Мамаї то було колись святиня. Ось Мамай Надайчука. А ще є дуже-дуже цікаві роботи, несподівана дуже техніка, але знову ж таки вона повністю відповідає от народній картинці. Роботи Марії Рак, зроблені на склі. Ну, дещо вони такі наївні, лубочні, але це дійсно справжня народна картинка. Тобто це душа, це суть народу, це власне сприйняття народом ну, сутності оточення, оточуючого світу. Отже, як мені здається, такий коротенький екскурс по цій виставці більш-менш я зробила. Ну, хочеться сказати, що дійсно воно не забуте, це мистецтво, воно ще не кануло в літу, воно відроджується. І сьогоднішня виставка наглядний тому приклад, що тут у нас кажуть, що в Житомирі, на Житомирщині вже все, воно тут віджило, цього немає. То не так, то неправда. Доказ тому сьогоднішня виставка і ці роботи. Я хотіла б надати слово, чи як це правильно сказати, просто попросити розповісти трошки майстрів, тих, які брали участь у сьогоднішній виставці, у створенні цієї виставки. Ну, мабуть, давайте я вас познайомлю ще раз з нашим гостем. Так, от, значить, знайомтеся, будь ласка, це Володимир Рак, ще раз повторюю, це співробітник Київського музею Івана Гончара. Це музей, який приділяє цій темі, взагалі цьому пласту народної творчості дуже-дуже багато уваги. Це люди, які тримають поки що це все, підтримують, зберігають для наступних поколінь. Отже, пане Володимире, прошу. Кажіть.
Ну, дякую за надання слова. Ну, як належить порядному гостю, гості повинні приїжджати з дарунками. В першу чергу я хочу вас привітати з відкриттям виставки і з святом, з чистим четвергом. А це витинанка, яка мало відома, сказала ваша ведуча. Бачите, гроб Господень. Це дарунок вашому музею. І друга листівочка, Христос Воскрес. Це якраз ця листівочка автора, одного з авторів. Ольга Андріївна, прошу вас прийняти.
За гостя.
Дуже вам дякую, натхнення вам.
Я хотів <clears throat> погляд свіжої людини від музею і від виставки. Коли людина щось відкриває, в ній виникає багато думок. І мені важко зразу все сформулювати, а от деякі думки мені легко <clears throat> сформулювати. Ваш музей, який робить виставку народного мистецтва, музей космонавтики. І як не дивно, от я бачу, тут це дозволяє узагальнювати дуже широко історично. Очевидно, починається доба, якийсь виток такої доби, коли ми, по-перше, чисто історично, ми зараз з'єднуємо те, що було розірване. <clears throat> Ну, пам'ять розірвана була, і коли з'єднуються ці дроти, які горять перед нашими очима, розірвані, то щось спалахує, ну, лампочка спалахує. Так от <clears throat> в мені, власне, <clears throat> спалахнуло зразу щось в душі <clears throat> від того, як вам вдалося поєднати науку і, власне, ту культуру і релігію, і культуру з цією наукою. І виставка от продовжує цю головну концепцію вашого музею. І виникає така якась дуже <clears throat> ну, потужна і цільність враження. Тому що народ здавна ніколи не відділяв і ніколи не жив без відчуття того, що він в космосі живе. Що, власне, його хата і була музеєм, тим музеєм, в якому ви працюєте і ви знаходитесь. Це перунове колесо, бачите, от, що малює різьбяр. Воно мало, людина пам'ятала, що то є сонце. А воно було вирізано на сволоці, воно було вирізано на санях. Писанки так само говорили про космічні знаки були. Хрест теж ніс <clears throat> ознаку, тут дуже вдалі писанки, перетинання. Ну, одне з трактування, значень багато, а одне трактування того, що розмовляти і розуміти їх мову. А коли ми трошки научимося, ми зрозуміємо, що таке спілкування, що часу немає, що час набагато поняття складніше, ніж ми його відчуваємо. Ми живемо в побуті з вами, а такі виставки учать нас виходити за рамки побуту. Народний майстер, коли пише писанку чи вишиває, він обов'язково спілкується, кладуть рушник своєї бабусі. Бабусі немає дуже давно, але візерунок її, рука її робила оці кола.
І дитина, дівчинка, яка повторює ці кола, вона одночасно спілкується зі своєю бабусею на такому глибинному рівні. Про це дуже важко навіть сформулювати це словами. Але це обов'язкове спілкування. І бабуся виходить, вона не є мертва, вона жива була. Одним словом, я вас хочу привітати не тільки з чудовою виставкою, а і з такою якоюсь історичною подією відновлення здоров'я в нашій країні. І ще на мене покладено одне зобов'язання. Я хочу привітати авторів цієї експозиції, в першу чергу Залевській Марії, і вручити їй книжечку Спілки художників України. Будь ласка, вітаю вас. Так, і, ні, я вам книжку вам дам книжечку. Так, і пана вітаю вас з вступом.
Дякую.
Прекрасні ваші роботи, ви прекрасний майстер.
Ну що, дорогі друзі, шановні товариші, я дякую за це присвоєння високого звання і в майбутньому, думаю, оправдати його і нести це звання з гордістю. В житті в мене було таким правило радувати людей своїми роботами творчими і радуватися самому цими роботами. От, дякую вам за увагу.
Правий в Житомирі різьбяр по кістці, він тут присутній, але я знаю, що ця людина говорити, да, він дуже скромний і він переважно говорить, як він каже, своїми роботами, руками, аніж просто про щось розповідає. От, а я хотіла попросити пані Марію Залевську кілька слів сказати. От, і крім того, якщо вона буде у настрої, у нас сьогодні було заплановано після закінчення такої частини, як сказати, урочистої, не треба офіційної. От, справа в тому, що пані Марія обіцяла показати, знову ж таки, поділитися своїм вмінням робити писанки, власне, цією феєрією, як вона створюється, як воно робиться, ну, містична там дія йде. От, значить, вона після всього обіцяла це все показати. Тут є діти присутні, я думаю, що буде це дуже-дуже приємно, дуже цікаво. Власне, ну, а дітям особливо. Бо ми сподіваємося, що дорослі просто це все знають. Пані Марія, будь ласка.
В цьому музеї роботи мої вже не вперше представлені, і мені дуже приємно і радісно від того, що ці роботи бачать не тільки близькі чи певна кількість людей, а що можуть побачити і люди ті, які хочуть щось побачити красиве і цікаве. Мені приємно те, що наш уже такий маленький творчий колектив, який співпрацює по цих виставках, приємно також люди, які допомагають організовувати цю виставку, тому що одна людина сама дуже тяжко зробити якісь відповідні навіть виставку чи ще якісь роботи. Тому це я завдячую перш за все тим людям, які допомагають в роботі і моїй основній роботі, ну і в творчій роботі, в якій от уже позаурочний чи поза робочий основний час працювати. Ну і мені приємно те, що ще така маленька радість, невеличке свято для душі, для моєї душі, для душі тих, хто прийшов сюди і хто ще прийде сюди. Ну, передвеликодні ці свята і великодні, верніше, передвеликодній період і великодні свята, які ми зараз чекаємо. Ну і приємно мені, вдвічі приємніше те, що тут на цій виставці є роботи моїх учениць уже. Не тільки мої роботи, а і роботи дітей, тих, яких я щось навчаю, хочу щось навчити, щоб вони мали також здобутки вже в майбутньому. Ну, а вам дякую, що ви прийшли привітати, і надіюсь, що виставки будуть у нас і далі.
Продовжиться, так, я думаю, що обов'язково.
Це ось такий вийшов в цьому році каталог. Це робота Миколи Бутковського. І ось так написано "Ирій 17". Пан Хорохонько до мене весь час підбігав і каже: ну що воно таке, Ирій 17? Ви знаєте, це є знак кодовий. Для мене це код моєї сім'ї, моєї родини. І так, в принципі, я сьогодні говорю, що я завдячую усім тут 17 творцям, апостолам, що вони узгодились взяти участь у цій виставці. Для мене 1997 рік він буде злий. І я його не дуже так і злюблю. Ось тут є робота Макаренка і написано: Мати Божа за убієних у 1937 році молящаяся. Звідсіль і починається Ирій мого діда Антона. Тому що ще на цій роботі написано діду Антону, а тут дата і часина смерті 20:00.
Ну, трошечки я на такій траурній ноті це зачав, то моє особисте. То я хотів би, щоб ця виставка була у цьому році виставкою пам'яті не лише моєму діду, а усім тим людям, які святкують дуже важке 60-ліття. Я не розкривав цієї таїни, але кожного дня я просипався і кожного дня лягав спати з такою думкою. Цей п'ятачок, він благословений Всевишнім, Ольга Андріївна. Це знак також. Не було б цього п'ятачка, не було б нашої пам'яті. І я завдячую музею, що він подарував житомирянам цей п'ятачок. На жаль, я не бачу дитини, але ось ця робота Кулик. Ви знаєте, вона показує, яким шляхом повинна йти Житомирщина. Бо Житомирщина у народному мистецтві, вона покамість гопакує. Ну, я відчуваю тут кожна робота, чи то витинанка, чи то мальованка, чи то писанка, чи різьба, то є код минувшини, сучасності, так будущини. І якщо так мільком подивимось, то скажемо, вона трішечки суха виставка, на перший погляд. Не хотілося пишати.